Ну, по-перше, величезна приємність говорити першим, Василь, дякую. По-друге, це необхідність, тому що у нас потяг уже буквально за, за годинку, і нам треба бігти буде, того я, я сильно, я сильно, сильно, сильно перепрошую, що нам треба буде звалити одразу після цього. Я заберу навіть кількох людей ще з <laughs> аудиторії. І я, я правда вибачаю за це. Це не, ми так, це не поза, це ми так просто вимушені зробити. А, далі. А, дуже приємно сидіти з вами за одним столом. Дуже приємно нарешті. А, дуже приємно сидіти самому за цим столом і за, взагалі сидіти за одному, в одній президії сидіти, так би мовити, з такими хорошими людьми. Ну і взагалі дуже вдячний Discursus, справді, дуже вдячний Василю за цю нагоду, за цю можливість, за, за резиденцію. Це просто неймовірно, справді, якщо ви пишете хоч якось, хоч щось, подавайтесь, ризикуйте, тому що я, наприклад, в жодному разі не міг думати, що я переможу. Тому це дуже все приємно і радісно. І це такий досвід, який вам запам'ятається на все життя, якщо і коли ви переможете, тому що ви бачите, що кожен квартал тепер можна перемагати. Але менше з тим. Так, ну і оце ми два дні провели у Львові, прекрасно все, дуже Львів, ну ви знаєте. І, ну і це, так, на завершення, на завершення прекрасного заїзду, таке яскраве ще, яскрава крапка, того я коротенько прочитаю вам тут менше двох листочків, добре? Я, я просто я не, вирішив не шукати чогось такого там, знаєте, об'ємного, капітального. Це взагалі дуже складно бути прозаїком. Я також не вигарався, Василь, Василь, бачиш, це добре. А, таке маленьке і сонячне, просто що, що зі спогадів, але то, трошки дивне. А, добре. Траплялося вам колись ходити по піску настільки дрібненькому, що під босою стопою він хрустить і рипить так само, як сніг взимку. Єдина різниця, що з часом ноги від нього не починають нити, як на морозі навіть у хорошому взутті, а навпаки, просочуються енергією сонця. І хоч з других рук з піску відчувається ця сонячна енергія цілющою і такою, що наповнює тебе. І хочеться скоріше лягти у цей пісок всім тілом, закопатися, щоб він транслював у себе свою енергію через якомога більшу площу, щоби а, ти якнайшвидше зарядився і був би задоволений як девайс, якому дали достатньо часу побути приєднаним до ресурсу електроенергії. Хто там шарудить? Електроенергії. А, добре. Траплялось? Ми такий досвід маємо щороку. Де не скажу, бо не хочу популяризувати це усамітнене місце. Не в Криму. А це ж і собі ви захочете туди приїхати і будете там ходити, заглядати, і голим вже так здорово не покупаєшся. Ну, тобто покупаєшся, але не так весело, як без зайвих очей, а вже більше з викликом для суспільства. А якраз від таких викликів у такі місця відпочивати і їздять. І після дощів верхній шар піску, що коли засох, цементувався водою, ви своїми ногами руйнуватимете одразу, а я люблю це робити сам. Тож просто слухайте. Це місце ми знайшли років вісім тому і регулярно там відпочиваємо дистанційовано від консумеристського суспільства з вогнищем, домашніми молочними продуктами, кашами, м'ясом і жабами, що квакають на болоті у грушу.
І якось так вийшло, що на той момент вже два роки мені не випадало нагоди покататись на санчатах. А мені було років дванадцять, це ж, ну, просто жесть. І навіть літо не у такий сильний дитячий кайф, якщо не закрита зимова програма, покататись на санках. А живемо ми, коли приїжджаємо у те місце з дрібним піском у одної старої пари. Як вони там без цивілізації на самоті проводять зими, не зрозуміло. Бо, наприклад, собаки зазвичай в тому місці не переживають і одної зими, бо взимку з лісів виходять вовки, і поки хазяї можуть кілька місяців не виходити з хати, бо там не припиняється весь цей час хурделиця, домашнім тваринам доводиться якось самим вирішувати свої проблеми ззовні. Отаке буває в двадцять першому сторіччі, отаке. А тож, коли дядя Коля і тітя Валя там живуть, тож вони, дядя Коля і тітя Валя, там живуть яких, якимось своїм побутом і життям нам, містянам, незрозумілим. Більше того, і дітям їхнім також не зрозуміло те життя, бо я ніколи в гостях у господарів їх не бачив, але менше з тим. Оце оте літо, коли мені було дванадцять, мене послали за водою у двір хазяїв. Я побачив за дверима до корівнику під купою шиферу якоїсь арматури старі металеві сани. І сказати, що очі мені загорілися, сказати і слова, бо, ну так. Дядя Коля, кажу я, а вам зараз сильно потрібні ці санки? Питання загалом, ну, риторичне на кінець червня станом. Але мало які в них тут у селі звичаї. Та ні, синок, не сильно. Може зараз з бабою запряжемо боцману, цьогорічного собаку, якого, ну, він якби... Я навіть не знаю, може цей боцман пережив зиму. І поїдемо в магазин з бабою, а після того взагалі будуть не потрібні. Ну то я візьму, та бери, тільки назад принеси. От. Дядя Коля почухав собі своєю місячною, завжди п'яненькою ходою назад до скотини, де його ж буде шпетити тітя Валя, а я залишився, набрав два відра води, відніс їх на кухню до вмивальника, повернувся і заходився розбирати навали шифрової арматури. Акуратно, а не як завжди, бо це ж мені потрібно. І що ви думаєте, чим же гарячий пісок гірший за холодний сніг? Чим янголи, викарбувані твоїм тілом, твоїми руками і ногами, якими ти махаєш, гірші за на піску, ніж на снігу? Аж нічим. Тому я потяг санки на берег, а вони важкі, зроблені без жартів на віки, певне, з якогось дорогого сплаву, стиреного з якогось потужного радянського заводу. Але від того не легше їх тягнути. Тому я міняю способи і пози по-всякому, на спині, у двох руках, у одній і так далі. І все незручно, вони дряпають руки. Жах. Ціль моя велична, але ж іти до неї кілька кілометрів через дюни до моря. На березі нікого немає у полі зору, тому я, не скидаючи ні футболки, не знімаючи кеди, у яких ноги спарились, не охолоджуючись спершу у воді, одразу розганяюсь травою, де щеплення краще, де берег ще не почався, і стрибаю з великої, з невеликої дюни вниз. Цей мис намило чи вимило, я не знаю. Може, взимку море забрало багато берегу, і цей рівень минулорічний, а може навпаки. Але це наразі не важливо, бо я лечу і в витягнутих руках переді мною летять санки, важкі радянські санки, які я тримаю міцно і якими я зараз боляче вдарю собі у грудну клітину, але які не відпущу і на яких зараз я кататимусь гарячим снігом, і де з якими мені буде моя особиста локальна зима у найкращому розумінні цього слова. Дякую. Все.